Лістьєв, Політковська, Литвиненко, Нємцов. І це навіть не повний список діяльності мафії з Луб'янки. Покарання за ті справи ніхто не поніс. Згідно із міжнародними розслідуваннями, причетним до них вважають Владіміра Путіна. Адже убивства невигідних режиму – звична для кремлівських агентів справа. І це перша серія з циклу випусків про страчених диктатором Путіним. Вперше про нього світ дізнався у 1998 році. На той час Олександр Литвиненко був підполковником Федеральної служби безпеки Росії, коли Владімір Путін був головою служби. І тоді на прес-конференції Литвиненко публічно заявив про зв'язки представників ФСБ з організованою злочинністю. Він також стверджував, що попереднього року його керівництво в ФСБ вказало йому вбити олігарха Бориса Березовського.
Тебе необходимо, значит, быть готовым или готовиться убить Березовского. Убить ли ты? Да, готов ли ты? А потом он сидел за столом, потом встал вот так, подошел ко мне, вот так, ну, ты должен убить Березовского. Вот так, ты должен, готов ли ты убить, а потом ты...
Это при свидетелях?
Да, в присутствии трех офицеров. И почему, да, и почему я сейчас, у меня такое сомнение, почему он подошел, встал за стола и подошел.
Вы там находились, да? Это конец, самый конец 97-го года.
Что, да, что я ему ответил? Я, значит, сразу, он когда сказал, тебе, значит, надо быть готовиться вот к этому, я сразу раз дернулся, а потом, когда ко мне подошел, его надо убить. Я ему так вот показал, вот так вот, на висок, и вот так поводил, потому что мы сидели в кабинете Осадчего, это бывший помощник Барсукова,
Там все сотрудники, в принципе,
Угу.
и в кабинет мог просто прослушиваться.
прослушиваются.
Разговор составился 2,5 часа, я не буду его полностью передавать, вот, это долго. Вот основная тема, что была фактически поставлена задача готовиться убить Березовского. В связи с тем, что до него, ну, в связи с тем, что, я так понимаю, до него органы добраться гласно не могут, надо его негласно убрать, понимаете?
Ни мотивации, ничего.
И я сначала, меня это, ну как, ну извините, во-первых, я Березовского знаю, я отношусь к нему достаточно положительно, неплохо я отношусь к Березовскому, поэтому я считаю, мне просто было это, ну как, ну, если ты знаешь человека.
І система сприйняла його дії як зраду. За ті виступи Литвиненка звільнили з лав спецслужби. Проти нього порушили кілька кримінальних справ, і він пробув 9 місяців за ґратами. А вийшовши під підписку про невиїзд 2000 року, втік до Лондона. Там він став непримиренним критиком Путіна, який уже тоді був президентом Росії. Литвиненко відверто говорив, що Кремль спеціально підривав будинки в Росії у 1999 році, щоб виправдати війну в Чечні.
В 99 году у нас опять перед выборами президента, перед выборами в Государственную Думу начинают взрываться дома.
И когда произошли взрывы домов, я сразу понял, что это, вернее, не понял, правильно сказать, а у меня сразу возникли подозрения, что это дело рук моей бывшей организации. Они этот дом заминировали, и по чистой случайности жители дома обнаружили эту взрывчатку. Вот, завели уголовное дело с окраской терроризм и начали искать террористов. И буквально через полтора дня они их нашли. Задержали этих людей, эти люди оказались офицерами ФСБ. Причем произошел такой момент, очень, знаете, как бы курьезный. В это время, когда их задерживали, проходила расширенная коллегия Министерства внутренних дел Российской Федерации.
Полагаю, еженедельно создать межведомственный контрольно-инспекторский комитет, который с въездом в регионы проверяли бы исполнение принимаемых решений и оказывали бы практическую помощь организациям по проведению антитеррористических мероприятий.
И министр внутренних дел Рушайло, в то время он был министром внутренних дел, он заявил следующее. Я, говорит, хочу поздравить наших коллег, предотвращен террористический акт в Рязани.
Нами такая работа уже ведется, есть положительные сдвиги. Об этом, в частности, свидетельствует вчерашнее предотвращение взрыва жилого дома в Рязани.
И как раз вот после этих слов по времени совпало, что задержали этих людей. Эти люди были офицеры ФСБ и тут же доложили Патрушеву, что они задержаны. Тогда Патрушев буквально через полчаса в этом же самом здании выбегает из зала и заявляет, что это была не попытка взрыва, а это были учения. И там был не гексоген, а был сахар. И никакого взрывного устройства там не было. Вот эти два факта, вот эти два документа, это уже достаточно, чтобы в любом цивилизованном обществе провести самое тщательное расследование вообще, кто же у нас дома взрывает. Ничего этого не сделано. И люди, которые в Государственной Думе депутаты требовали этого, один убит, другой отравлен. Все, кто занимались этим делом в ФСБ, все изгнаны, уволены, отстранены от оперативной работы, убиты, отравлены. То есть, понимаете, да?
19 жовтня 2006 року екс-офіцер ФСБ дав прес-конференцію в Британії. На ній йому було поставлено питання, хто, як він думає, убив російську журналістку «Нової газети» Анну Політковську, яка була страчена 7 жовтня 2006 року у Москві на день народження Путіна в під'їзді власного будинку.
В России журналиста уровня Анни Политковской может убить только один человек – это Путин, больше никто. В стране, полностью контролируемой Кремлем и спецслужбами, я знаю, как спецслужбы контролируют эту страну, журналиста уровня Политковской без санкций президента Российской Федерации не тронет никто. Аня была политический враг для них, и ее убили из-за этого. Путин убил Анну Политковскую. И мы об этом узнаем, когда поменяется режим в России.
І ця прес-конференція була за 12 днів до його смерті.
1 листопада 2006 року Олександр Литвиненко зустрівся в кав'ярні лондонського готелю зі своїми колишніми колегами з лав російських спецслужб Андрієм Луговим та Дмитрієм Ковтуном. І це була фатальна зустріч. Вже на смертному ложі Литвиненко зміг розповісти, що його отруїли. Той зустрів Лугового в лобі готелю, який повів його в маленький бар неподалеку. Вони присіли за невеликий столик в кутку. Срібний чайник вже стояв на столі. Офіціант в білій сорочці та краватці запитав Литвиненка, чи не бажає він чого-небудь, але той відмовився. Тоді Луговий сказав, там ще залишилося трохи чаю. Литвиненко налив собі чаю, який вже був холодний. Після трьох ковтків він зрозумів, що чай дивний на смак. За даними слідства, на тій зустрічі Литвиненко в чай додали радіоактивний і високоотруйний полоній 210. Тієї ж ночі йому стало зле. Причину отруєння встановили аж на 23-й день. Того ж дня, 23 листопада, Литвиненко помер. Експерти виявили, що Литвиненко загинув через поліорганну недостатність, гостре отруєння радіацією. І це був перший випадок отруєння альфа-випромінюванням у Великій Британії. Пізніше було встановлено, що Луговий і Ковтун виїхали зі свого готелю на день раніше. Слідство виявило, що приміщення їх готельного номера було забруднене полонієм, а також були ознаки того, що речовину виливали в отвір раковини. Додаткові докази забруднення полонієм були знайдені в місцях, які чоловіки відвідали в Лондоні. Це, зокрема, кімната, де відбулася зустріч, а також ресторан, де вони обідали. Остаточну крапку цій справі було поставлено у січні 2016 року. Під час розслідування встановили, що поза розумним сумнівом Литвиненко був отруєний полонієм і що отруїли його Луговий і Ковтун. Факт випадкового або намисного самоотруєння не встановлений. Але Росія не видає своїх громадян до суду в інші країни. Андрій Луговий нині депутат Державної думи, нагороджений медаллю за заслуги перед вітчизною. Дмитро Ковтун був успішним підприємцем, але у 2022 році той начебто помер від наслідків коронавірусу. Ну а Путін усе ще президент Росії. У 2021 році Європейський суд з прав людини визнав, що саме Росія відповідальна за вбивство Литвиненко. До речі, РФ намагалася мобілізувати і сина вбитого Литвиненко Анатолія у 2023 році. Литвиненко-молодший з 2000 року живе в Лондоні, але в середині жовтня до його квартири в Москві прийшли співробітники військового комітету, щоб мобілізувати на війну проти України. Двері їм відчинили друзі родини, так як сам Литвиненко не живе в Росії вже 20 років.
Анатолій Литвиненко припустив, що якби він був вдома в той момент, то йому б дали всього 30 хвилин, аби він зібрав речі і, можливо, більше ніколи не повернувся назад. Це була перша серія з циклу випусків про страчених диктатором Путіним.